Добрий день, Наталія Константинівна. Е, отримала ваш запит по нестандартному туру. Тобто ви багато де в Європі в мене були вже, е, в Єгипті, Туреччині, там, Греції, багато де ви були, але ви були зазвичай в пакетних турах в мене. Я вам хочу запропонувати цього разу е, нестандартний тур, так як ви просили, це круїз. Е, тур на круїзному лайнері з заходом в багато країн та е, багато локацій, яких ви зможете е, подивитися. Е, Прилітаєте ви в Дубай. Е, В Дубаї теж ви можете взяти, там я вам можу забронювати декілька ночей, щоб ви подивилися сам Дубай. І потім ви на лайнер сідаєте, і у вас недільна подорож е, по Персидському заліву. Е, м, В Абу-Дабі ви е, обов'язково побуваєте. Е, Теж е, дивіться, що таке круїз. Круїз – це е, ви як в готелі, тільки знаходитесь на кораблі. Тобто там е, всі е, розважальні програми, е, так само е, там все включено, тобто у вас буде, м, і, ну, якщо виберемо такий пакет. І ви будете е, по декілька, е, там, допустимо, в один день з Дубая ви відчалили, прибули в Абу-Дабі. В Абу-Дабі у вас там один або два дня буде, залежно від як- який ми тур виберемо. Потім ви передвігаєтесь далі по е, Персидському заліву, також аж до Катару доходите. І зворотній, м, зворотній маршрут теж буде з заходами в декілька портів, декілька міст, в яких ви можете залишатися на кораблі, якщо вам не хочеться виходити там, а можете виходити в місто і дивитися е, місцеві достопримечательності, всякі визначні е, пам'ятки культури та архітектури. Е, Також можете просто їхати на пляж і там собі купатися. Тобто так же само можете на круїзному лайнері залишатися і е, відпочивати біля басейну, либо е, по якійсь там е, культурній програмі, які, яка є на кораблі, а там їх безліч. Тобто дуже хороший такий варіант, семидневна подорож по Персидському заліву. Я вам раджу.